Всім привіт, hello, my dear friends. Продовжую показувати свої хризантеми. Це така у мене кулькообразна, вона ще більш розквітла, я вже її показувала, але вона ще більш розквітла. І така у нас вийшла велика куля. Посаджена біля лаванди. Така хризантема. Ось. Нападала і знову багато листя. Ось наступна хризантема, дивіться, яку я називаю лотос. Вона, ну, ще не повністю розквітла. Але майже. Ще багато пуп'яночків. Ну, так прикольно виглядає, мені подобається. Це вона така у нас голчаста. Угу. Голчаста хризантема. Пишіть мені, чи ви любите хризантеми взагалі? Просто є люди, які не люблять хризантеми, ось люблять тільки троянди, а ви любите? Я раніше якось особо не звертала на них уваги, але мені от, ну, декілька років тому от, захотілося посадити хризантеми і, в принципі, доволі вдало. Багато із тих, що я посадила, ну, прийнялося. Ось. Ось ця була малесенька-малесенька, а зараз більш розквітлий квіточок. Дивіться, скільки. Дуже такий гарний бусковий колір. Вона також росте кулькою. Ну, така хризантема, я знаю, багатьох є. Посаджена біля такого ялівця. Ось. І тут в мене ось така насичений колір такий, бачите, рожевий, насичений. І не вигорає вона якось, не втрачає колір. Деякі хризантеми, вони якось так втрачають колір, біліють, а ця ні. Ця мені дуже подобається. Ось іще, ну, така ромашка, я вже показувала її, але бачите, вона якось так зробилася з такою розовинкою. Була біла. І тут у мене на підході, ну, я вже її зніму наступним разом. Ось вона зараз розпускається. Також така хризантемка. Маленька вона ще. Цю хризантему я вже показувала, але, знаєте, вона зараз іще якось розпустилася і стала більш такою махровою. Стала більш крупнішою, тому що вона більш розпустилася. Ось така. Кожна хризантема по собі прекрасна. Я люблю всі хризантеми. Ну, для мене не існує хризантем, які мені не подобаються. Кожна по собі, вона, ну, якась виняткова, гарна.
І одна з моїх улюблених хризантем, це я залишила <laughs> наостанок, ось така, з жовтою серединкою, рожева, голчаста. Дуже її люблю. Дуже-дуже-дуже. Ось. І ще вона більш розквітла, і ще вона більш така стала, якась така пухнаста, немов. Так, щось такі в мене були сьогодні хризантемки. Ось. По мірі розпускання буду знімати ще. Дякую вам за увагу. До побачення. Bye, dear friends.